Привіт! А що якби можна було взяти звичайне фото і перетворити його на професійний портрет? Або, скажімо, взяти три абсолютно різні картинки і бац, створити з них готову рекламну кампанію. І все це, уявіть собі, однією простою текстовою командою. Звучить як магія, правда? Ну, сьогодні ми крок за кроком розберемо, як ця магія працює завдяки новому крутому інструменту від Google, тож давайте починати. От подивіться сюди. Зліва, ну, звичайне фото. Хлопець у парку. А справа? Той самий хлопець, але вже в діловому костюмі, в офісі. І все це результат однієї команди. Без годин роботи у фотошопі нічого такого. Вражає, еге ж? А це, повірте, тільки розминка. Або ось ще приклад. Є фото дівчини, є фото куртки. Окремо. І що ми робимо? Просто поєднуємо їх і вуаля, штучний інтелект наче сам одягнув її. Придивіться, жодного натяку на монтаж. Все виглядає абсолютно природньо. Гаразд, тримайтеся, зараз буде найцікавіше. Беремо три, здавалося б, абсолютно непов'язані картинки і перетворюємо їх на ось таку стильну готову рекламу. Як? От саме це ми зараз і з'ясуємо. Давайте розбиратися в цій технології. Так от, за всією цією магією стоїть технологія з доволі кумедною назвою Nano Banana. Ну, це така собі кодова назва. А офіційно це Gemini два п'ять Flash Image від Google. Що ж це таке, якщо по-простому? Це, по суті, нова моделька від Google, яка дозволяє буквально розмовляти з картинками. Тобто можна створювати щось нове, редагувати існуюче чи поєднувати кілька зображень в одне, просто кажучи їй словами, що саме треба зробити. І що тут найголовніше, можливості просто величезні. Створювати зображення з нуля – будь ласка, редагувати те, що вже є – без проблем, склеювати кілька фото в одне ціле – легко. І знаєте, що найкраще? Це все можна спробувати безкоштовно прямо зараз у Google A I Studio. Правда, є один маленький нюанс, про який варто знати. Якщо користуватися безкоштовним тарифом, то ваші дані можуть піти на тренування самої моделі. Просто майте на увазі. Але є дві речі, які роблять цю технологію не просто цікавою, а, я б сказав, революційною. Перше – це швидкість. Уявіть, всього десять секунд на одне зображення. І друге – ціна – лише три центи за картинку. Тобто ми отримуємо суперпотужний інструмент, який працює блискавично і при цьому коштує копійки. Це ж відкриває двері для купи проєктів.
Ну що ж, з теорією розібралися. Час переходити до практики. І тут ми підемо крок за кроком. Отже, крок перший. Нам потрібен A P I-ключ. Зараз покажу, як його отримати. Насправді тут все досить просто. Спочатку створюємо проект у Google Cloud, потім заходимо в Google A I Studio і там натискаємо кнопочку Get A P I Key, щоб створити свій ключ. Вважайте, що це такий собі секретний пароль для доступу до всієї цієї магії. І, звичайно, найважливіше правило – цей ключ треба надійно сховати. Найкраще як змінну середовища, щоб він, бува, не потрапив у ваш код і не засвітився десь в інтернеті. Окей, ключ у нас в кишені. Крок номер два. Готуємо наше робоче місце, тобто налаштовуємо Python.
І тут, чесно кажучи, все ще простіше. Просто клонуємо готовий проект з GitHub, потім встановлюємо всього одну єдину бібліотеку, вона називається Google Genai. Для цього підійде або VuSync, або старий добрий pip install. І це все. Проект повністю готовий до роботи.
А тепер давайте торкнемося теми, знайомої багатьом розробникам. Це громісткий код. Бачите, код, який пропонує сам Google, він, звісно, потужний, але, скажімо так, не дуже елегантний і зручний. Але є спосіб це виправити.
От просто послухайте цитату з оригінального матеріалу, вона все пояснює. Цей один виклик A P I займає майже сімдесят рядків. сімдесят рядків, уявіть собі. Ну це, м'яко кажучи, не зовсім те, що називають простим та інтуїтивним кодом.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Рішення геніальне у своїй простоті. Замість того, щоб коперсатися в цих сімдесяти рядках, можна просто попросити штучний інтелект переписати цей код за нас. І в результаті ми отримуємо одну єдину красиву функцію Remix Image. Вона всю складну роботу робить десь там, за лаштунками. А нам залишається тільки сказати їй, що ми хочемо, а вона вже сама все зробить. Так, підсумуємо. A P I-ключ у нас є, проста і зручна функція Remix Image теж є. Тепер найцікавіше. Давайте повернемося до тих прикладів, які ми бачили на самому початку, і подивимося, як саме крок за кроком за допомогою цієї функції ми можемо їх відтворити. Це буде наш практичний майстер-клас. Пам'ятаєте наш перший приклад? Той, де звичайне фото перетворилося на професійний діловий портрет.
Так от, як це було зроблено? Неймовірно, але для цього знадобилася лише одна фраза: «Одягни костюм і зміни фон на офіс». Все! Ми просто передали цю команду нашій функції, а вона зробила всю магію.
Добре, їдемо далі. Другий приклад. Вхідні дані: окремо фото жінки, окремо фото жакета. А на виході ось такий ідеально поєднаний результат.
І що найцікавіше, тут навіть не довелося нічого писати, жодної команди. Виявляється, наш скрипт достатньо розумний, щоб, отримавши два зображення, просто спробувати поєднати їх найбільш логічним чином. Він сам зрозумів, що куртку треба одягнути на дівчину. І нарешті вишенька на торті. Наш найскладніший приклад. Три абсолютно різні картинки, які разом стали повноцінною рекламою. Тут вже, звісно, знадобився трохи більш креативний підхід. Запит був такий: зроби яскраву промо-рекламу для напою, використовуючи всі ці зображення. І подивіться, як блискуче штучний інтелект впорався з цим творчим завданням. І все це, звісно, підводить нас до одного великого питання. Коли ось такі потужні інструменти стають настільки простими і доступними, що це означає для майбутнього дизайну, реклами та й мистецтва загалом? Якщо кожен може створювати подібні речі за лічені секунди, куди далі рухатиметься наша з вами креативність? Це питання, мабуть, поки що залишається відкритим. Дякую, що були з нами.